Вітаю вас, малята! Діти, хочу поділитися з вами дуже важливою та цікавою інформацією про професії. Знаєте, кожна професія має своє велике значення і користь для нашого світу. Давайте разом зрозуміємо, для чого вони потрібні. Лікарі – це люди, які допомагають людям одужати від хвороб і травм. Вони лікують нас, щоб ми були здорові та щасливі. Вчителі – це ті, хто допомагає нам вчити нові речі. Вони вчать нас математиці, мовам, науці та багато іншому. Без вчителів ми б не знали багато цікавого про світ навколо нас. Пожежники – це люди, які рятують від вогню та небезпеки. Вони вирушають на допомогу, коли стає небезпечно, і зберігають наше життя та майно. Будівельники – це ті, хто будує будинки, школи, лікарні та інші споруди, в яких ми живемо та працюємо. Вони створюють комфортні умови для нашого життя. Юристи – це люди, які допомагають зберегти справедливість та порядок у суспільстві. Вони вирішують правові питання та захищають права людей. Вихователі – це люди, які працюють з маленькими дітьми, допомагаючи їм вирости здоровими, розумними та щасливими. Вихователі вивчають особливості кожної дитини, допомагають їм розвивати їхній потенціал і навички. Вони вчать дітей спілкуватися, розв'язувати конфлікти, творчо мислити та багато іншого. Крім того, вони допомагають дітям розуміти світ навколо них і вчитися новому. Ця професія потребує великої любові до дітей, терпіння та турботи. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Великий дім». Будівельник зводить дім, і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Отже, кожна професія важлива та необхідна. Коли ви виростете, ви теж зможете вибрати свою власну професію і допомагати іншим людям. Пам'ятайте, ваші таланти та зусилля можуть змінити світ на краще. До нових зустрічей!